Любі діти, сьогодні у вас велике свято. Ви об'єднали свої долі в одну перед Богом і людьми. Ви поклялися, що будете вірні, що будете любити, що будете помагати, що будете підтримувати. Я думаю, Таня, що Ростик буде добрим чоловіком. І ти будеш за ним як за стіною.
І так як моя сваха каже, ну, тепер я можу сміло сказати, зятєві, є тут твої друзі дитинства. І в життю я не думаю, що я їх заміню. Але я думаю, що я не буду гірший за них. Може і краще. <laughs> Всього вам найкращого.
Міцного вам здоров'ячка і щастя, і радості. Нехай та спільна ваша дорога буде рівнішою, менше ям. І Бог вам в цьому буде допомагати. А ми вас любимо, будемо підтримувати. Всього вам найкращого. Любимо вас.
І щоб ті відносини і ті ніжні слова, які ви сьогодні говорите один одному, ви пронесли через все життя. Всього вам найкращого.